Виплати до Дня Незалежності. Станом на 16 серпня Головне управління Пенсійного фонду України в області спрямувало на неї 41 мільйон 400 тисяч гривень для понад 34 тисяч осіб. Хто з громадян має можливість їх отримати? Як та який їх власне розмір? Про це будемо говорити далі із заступником начальника управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в області Наталією Войток. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Тож, пані Наталю, які категорії можуть отримати? От, як ми почули, 34,5 тисячі осіб на Чернігівщині мають можливість отримати ці виплати. Які саме категорії?
Так, я хочу в першу чергу привітати наших слухачів з прийдешніми святами, з Днем Державного прапору України та Днем Незалежності України. І побажати всім міцного здоров'я, добробуту, віри, миру та перемоги.
І отож, окремим таким, скажімо, сюрпризом, можливо, і не сюрпризом, буде от така грошова виплата. Давайте пояснимо, хто саме на неї може розраховувати.
Ну, так, дійсно, в цьому році деякі категорії українців зможуть отримати, вже майже отримали, тому що місяць закінчується, отримали виплати, грошові одноразові виплати до Дня Незалежності України. І ці виплати, розмір їх коливатиметься від 450 гривень до 3100. Порядок здійснення цих виплат передбачений постановою Кабінету міністрів 1396, яка прийнята 27 грудня 2023 року. А саме розмір цих виплат, він встановлений, визначений, верніше, в постанові 369, яка прийнята Кабінетом міністрів 2 квітня 2024 року. Так от, згідно цієї постанови, і саме різняться розміри грошової виплати в залежності від статусу особи.
Виходячи з постанов, це такі вперше виплати відбуваються на Чернігівщині, ну і в Україні загалом.
Ні, в 2023 році ми також, в тому році також отримували.
23-му, торік. Угу.
Отримають виплати в розмірі 3100 гривень, від 3100 гривень до 2700 – це особи з інвалідністю внаслідок війни. Перша група – це 3100 гривень, друга група – 2900 і третя група – 2700. Також, в залежності від групи інвалідності, можуть отримати виплати колишні малолітні в'язні концтаборів, гетто, інших таких місць примусового тримання, які також визнані особами з інвалідністю, відповідно першої, другої, третьої. Розміри такі ж самі – 3100, 2900 і 2700.
Люди з інвалідністю внаслідок війни йдеться і про Другу світову, і про нинішню російсько-українську війну.
Так.
Угу.
Друга категорія осіб, які можуть отримати ці виплати, це учасники бойових дій, це постраждали учасники Революції Гідності і колишні неповнолітні в'язні концтаборів, і також місць примусового тримання, які також стали, вірніше, і діти, які народилися від таких батьків у таких місцях примусового тримання. Розмір цієї категорії осіб складатиме 1000 гривень. Вони можуть отримати. І також такі розміри, як 3100, отримують особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною.
Це всі категорії.
Ні, це категорії, які визначені безпосередньо законом України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту. Стаття 11 дає перелік цих осіб. Ну, це особи, які нагороджені орденом Героїв Небесної Сотні, це Герої Радянського Союзу, це повні кавалери ордена Слави, особи, нагороджені 4 і більше медалями за відвагу, а також герої соціалістичної праці, які достойні цього звання за працю у Другій світовій війні, в період Другої світової війни. Цей перелік був доповнений у 2022 році, і особами також, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, вважаються особи, які безпосередньо брали участь у захисті суверенітету та територіальної цілісності України і яким, починаючи з 2014 року, присвоєно почесне звання Герой України з врученням ордену «Золота зірка», також врученням ордену Богдана Хмельницького 3 ступенів, за мужність 3 ступенів і княгині Ольги 3 ступенів. Тобто,
Якщо ці нагороди були вручені посмертно, чи має хтось із членів їх родин отримати ці грошові виплати?
Да. Так от, члени сімей загиблих померлих ветеранів війни, члени загиблих померлих захисників, захисниць України, вони отримують 650 гривень. Це розмір складатиме такий 650 гривень. Також 650 гривень у нас отримують дружини або чоловіки померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни, які не одружилися вдруге, і дружини чоловіки померлих учасників бойових дій, учасників війни та жертв нацистських переслідувань, які визнані за життя особами з інвалідністю. Тобто ця категорія отримує 650 гривень.
Це всі категорії, які мають можливість отримати виплати от саме до Дня Незалежності, так?
Ні, ще є в нас.
І ще є.
<laughs> Також під цю виплату підпадають учасники війни та колишні в'язні концтаборів, гетто, інших, значить, місць, де примусово тримали людей. Це особи, яких було насильно вивезено на примусові роботи, діти партизанів, підпільників, які були зайняті боротьбою в тилу ворога. Цим категоріям виплачується по 450 гривень.
Виплати допомоги.
Отож, ми почули, що понад 41 мільйон гривень, понад 41 мільйон 400 тисяч гривень спрямовано вже на ці виплати, але це ще не фінальна сума, так?
Угу. Ні, також виплати ж отримувачі грошової допомоги, які, зокрема ті, які не встигли звернутися і яким було відповідний статус набули вони до 24-го року, поточного року, і їм не виплатились на 1 жовтня. Вони мають право звернутися до 1 листопада і отримати цю виплату також.
Отож, про все по черзі, скажімо так. Є люди, які вже отримали ці виплати, є хто ще ні. А яким чином нараховуються ці виплати? Це одноразова виплата раз на рік. А як вона нараховується? Тобто це разом із...
Є різниця, якщо ці категорії осіб, які ми перелічили, з цієї категорії осіб є отримувачі пенсії, тобто вони вже є пенсіонерами, то ці виплати їм будуть нараховуватись автоматично, звертатись нікуди не потрібно, мається на увазі до пенсійного фонду. Вони будуть автоматично виплачені разом з розміром пенсії в відповідний місяць, в серпень місяць. Це що стосується пенсіонерів.
Якщо людей не пенсійного віку?
Да, якщо люди не пенсійного віку, вони ветерани війни, які проходять службу, працюють і, звичайно, що не є пенсіонерами, то кошти їм буде спрямовано на небюджетні рахунки військових частин, підприємств, установ, організацій за попередніми заявками цих організацій. Так.
Тобто потрібно ще попередньо звернутися із заявою.
Ну, це підприємства вже військові частини нам подають такі кількість цих осіб, ну, заявки такі.
Давайте роз'яснимо, як потурбуватись саме про те, аби військова частина або підприємство написали таку заявку до пенсійного фонду і от таким чином отримати виплату.
Співпраця налагоджена, вони всі знають військові частини, вони нам надсилають ці заявки на нашу офіційну адресу, і розписуються ці наші матеріали справи, і йде нарахування цих виплат саме на рахунки цих небюджетних, на бюджетні рахунки цих військових частин. Але є ще в нас ті, хто мають, ті, хто все ж таки повинні звернутися безпосередньо.
Так, безпосередньо до пенсійного фонду.
Да.
Угу.
Це якщо вони не є пенсіонерами, вони, значить, на даний момент не проходять службу і не працюють, то їм такі категорії осіб необхідно звернутися до Пенсійного фонду України, до сервісних центрів. Їх у нас 24 в області, в кожному районному центрі є сервісний центр, ну, взагалі до будь-якого територіального органу пенсійного фонду, і подати заяву.
Угу.
Дати заяву з Паспорт, код, необхідні документи, обов'язкове посвідчення, яке підтверджує наявність, да, статусу.
Статус саме тієї особи, яка має право отримати цю виплату.
Угу. Да. Да.
А якщо встановлено було до якогось певного періоду, як ви говорили про те, що не всі, можливо, ще там мають той статус, можливо, нагороджені були дещо згодом, аніж формувались ці списки людей, які мають право отримувати ці кошти.
Угу. Угу.
Як довести?
На наступний рік вони будуть мати право, у кого було, значить, після 24 серпня. Обов'язково вони будуть мати право на отримання такої допомоги.
Кошти з державного бюджету виділені ці, так?
Так. Так.
Нарахування, як ми почули, ті, хто люди пенсійного віку, вони отримують разом із виплатами, разом з пенсією, на свіже, там, на свою картку.
Так. Угу.
А як щодо безробітних, про яких ми говорили, ну, от, які наразі не мають там військової частини або підприємства, в якому працюють, як отримують вони?
Через банківську установу, коли така особа приходить на прийом до спеціаліста сервісного центру, там роз'яснюється і пакет документів, і умови подання заяви, значить, формується заява в електронному вигляді, скануються відповідні документи і обов'язково зазначається рахунок в банку. Рахунок банку, куди будуть сплачуватися, перераховуватися ці кошти.
Якщо от, ну, слухач або слухачка почули, що вони є у відповідній категорії, вони мають право отримати цю виплату, але з тих чи інших причин її не отримали. Як перевірити, як переконатись, що не загубились в списку або що? От, чи як це можна з'ясувати?
Обов'язково можна звернутися за телефонами гарячих ліній до сервісного центру пенсійного фонду, звернутися особисто на прийом. Якщо люди є користувачами веб-порталу, то в особистому кабінеті ця інформація також буде відображатися. До речі, важливо ж сказати, що не тільки можна особисто звертатись до пенсійного фонду або чи до ЦНАПу, до Центру надання адміністративних послуг, можна ще подати заяву через засоби веб-порталу пенсійного фонду, створивши особистий кабінет за допомогою електронного підпису.
Тобто електронно.
І це дуже зручно, актуально, і не тільки можна з цим видом допомоги звертатися, а взагалі дивитися свої індивідуальні дані.
От, як ми почули, це виплати до Дня Незалежності. Для тих, хто не встиг отримати ці виплати, як ви зазначили, вже кінець місяця, саме до цього дня, до 24 серпня, що їм робити? Чи можуть вони ще отримати цьогоріч цю одноразову виплату?
Так, звернувшись до сервісного центру, ну, способи, значить, звернення ми вже озвучили, це або особисто, або особисто через центр надання адміністративних послуг, або через веб-портал, до листопада місяця мають право звернутися і отримати ці виплати.
Тобто до листопада можна саме отримати цю виплату, якщо людина є в переліку цих категорій.
Да, поточного року. Да, якщо вона, да, на це має право, має відповідний статус.
Дякую вам за роз'яснення. Нагадаю нашим слухачам, що у студії була заступник начальника управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області Наталія Войток.